Прийшли вони, і ми про те забули, яке було до цього в нас життя. Прийшли вони, і ми від них почули про європейське світле майбуття. Але вони давно живуть в Європі. У них там віли, яхти і сади, речей нових, розкішні гардероби, круті авто новітньої доби. Вони нам казку вранці розказали, роздали гречку, курятину, квас. Вночі вагони вправно підганяли і обкрадали нас в недобрий час. Щоб жити десь не бідно у Європі, вони з нас гроші тягнуть чималі, електро, газо, нафтові потоки, усі ресурси з рідної землі.